Наразі для вас українські народні оповідки для дітей від трьох до ста років. Казки, байки, легенди, історії від діда Гнатя. Сьогодні авторська байка Григорія Сковороди «Жаби» із циклу «Байки харківські», розповідає дід Гнатя. Тож, діти, вмощуйтесь зручніше і слухаємо казку.
Григорій Сковорода. Жаби. Авторська байка. Коли висохло озеро, жаби пострибали шукати собі нове житло. Нарешті усі загукали: «Ох, яке величезне озеро! Буде воно нам довічним житлом!» І стрибнули разом у нього. А я, сказала одна з них, вирішила жити в одному із джерел, що наповнюють ваше озеро. Он де бачу зарослий лісом горб, який посилає сюди багато струмків. Сподіваюся знайти там для себе джерело. А навіщо, тітонько? Спитала молоденька жаба. А тому, голубонько моя, що струмочки можуть потекти в інший бік, а ваше озеро може так само висохнути. Джерело ж для мене завжди надійніше от калюжі. Висновок сила. Всяка розкіш може зубожіти і висохнути, як озеро. Лише чесне ремесло забезпечить не пишне, але спокійне існування. Скільки багатіїв щодня стають жебраками. В цьому єдиним спасінням є ремесло. Найбідніші раби нерідко походять від предків, що жили в калюжі великих прибутків.
Реквізити для допомоги Збройним силам України від Олічки вказані під відео. Авторську байку Григорія Сковороди «Жаби» із циклу «Байки харківські» розповідав дід Гнатя. Над казками працювали автор та ідея проєкту Гнат Град, редакторка Валентина Литовченко, коректорка Наталя Савельєва. Казкових персонажів озвучують діда Гнатя, Гнат Град, художнє оформлення персонажів Гнат Град. Всім тихої ночі, до нових зустрічей.